В Stalker 2 майже ніхто не знає про це місце. Потрапити сюди неможливо. Це тестовий полігон розробника, де вони тестують різні способи тебе вбити або натискання клавіші F. На жаль, на це крісло сісти не можна, але можна забрати всякі бумажечки і флешки з німецькими фільмами для дорослих. Можна відкрити цей бункер, але там чекає лише бетон. Підписуйся на канал, і я покажу ще більше секретів зони.